Вітаю вас, малята! Новий день на нас чекає, сонце радо осяває. Часу не гаймо, розмову починаймо. Дітки, послухайте і відгадайте загадку. Без крил літає, ніхто її не б'є, а вона плаче. Так, це хмара. Дітки, де живуть хмари? Вірно, на небі. Погляньмо вгору на небо. Якого воно кольору? Так, блакитного. Як змінюється в різні пори року колір неба? Навесні небо блакитне, чисте, взимку низьке, сірувато-блакитне, восени низьке, сіре, влітку лазурне, блакитне, ясно-синє. Ось послухайте віршик. Дві хмароньки зустрілися у досвіта колись, зустрілися, спинилися, за рученьки взялись. Хотілось їм зостатися у купі бути вік, а вітер злий сміявся вже десь збоку біля них. І стали тихо плакати дві хмароньки ясні, і сльози їхні падали сріблясті і ясні. Давайте з'ясуємо, з чого утворилися хмари. Ти знаєш, як утворюються хмари? Хмари утворюються з мільйонів крихітних крапельок води. Я зараз тобі розкажу, звідки з'являються ці крапельки. Коли сонце зігріває землю, частина води з океанів і морів, озер і річок перетворюється в невидимий газ, який називається водяною парою. Він піднімається високо в небо, і там, на великій висоті, повітря набагато холодніше, і водяна пара знову перетворюється на крапельки води, інколи навіть в маленькі льодяні кристалики. Ось що представляють собою хмари. Чи всі хмарки однакові? Існують декілька видів хмар. Це перисті, шаруваті і купчасті. Перисті, або як їх ще називають пір'ясті, утворені з кришталиків льоду і мають вигляд білого пір'я. Вони напівпрозорі і не закривають ні сонце, ні місяць, ні зорі.
Купчасті хмари мають кулоподібний вигляд. Вони збираються купками. З таких хмар влітку випадають зливові короткочасні дощі, а взимку лопатий сніг. Шаруваті сірі хмари суцільно закривають небо. Такі хмари несуть мрячку, затяжну мжичку, а взимку сніг з дрібних крупинок. Давайте з вами пограємо в гру. На що схожі хмаринки? Молодці, дітки! Давайте пригадаємо прикмети, пов'язані з небом, хмарами, за якими можна визначити погоду. Хмари біжать низько, буде дощ. Хмари високо, днина буде гарною. Хмари змінюють колір, зміниться і погода. Небо червонясте. Коли сонце заходить, буде вітер. Чистий захід сонця на погоду. Сонце сходить у тумані, буде тепло та душно. Дуже добре. Дітки, тож коли вам стане сумно, подивіться на небо, роздивіться хмарки і помрійте, і уявіть казку з лицарями і принцесами. На цьому все, дітки. Заняття наше закінчено. До нових зустрічей, малята! Бувайте! Гарного вам дня!